Друзі, вітаю вас на нашому каналі. У наших маленьких барбез'єшок з польського яйця сьогодні день народження, і сьогодні в них велике свято і велике переселення. Нарешті вони сьогодні вже переїхали на вулицю, будуть жити тимчасово на ось такому невеличкому вигулі, який я вчора на швидкоруч організувала. І у собачій будці. Вже багато років ми хотіли цю будку, так би мовити, утилізувати. Але руки не дійшли, ми її не утилізували. А тому якраз на 6 цих штучок, що з першої партії, то їм якраз тут буде тимчасово і добре. Що у нас у будці? У будці я все повичищала, повимітала, засипала повністю все дно інсектоакарицидною пудрою. Ось прослали ми шматок лінолеума. Зверху лінолеума буду насипати тирсу і поставимо маленьке сідальце. Курчатка, звісно, дуже зраділи. Освоїлися буквально за секундочку. Ось уже їм все треба, все, що не хороше, кісточки, черв'ячки, травичка, їм уже все дуже треба їсти, а це означає, що через декілька днів ми будемо пити пропойку від кокцидіоза. Будемо пити солікокс 2 мл на літр води 2 дня. І так буду робити я кожні 12 днів, 2 дня давати, 12 не давати. Тому що поки курчата в брудері, то це ситуація одна. А коли курчата вже пішли на вигул, тим більше тут після дощу під деревом, земля достатньо волога, кокцидіоз, кокцидії тут як тут. Ось така, друзі, ситуація. Отакі наші малята. З нагоди того, що їм сьогодні місяць, у них святкове переселення. А вам дякую за перегляд і на все добре.